Прошу всіх двадцять п'ятого числа прийти на вибори і підтримати будь-кого, за кого ви голосуєте. Я розумію, зрана на гриби, туди-сюди, білі, ліскові, але після обіду прийшли, проголосували, а вже потім йдете чистити то все.
Дорогі ужгородці, закликаю вас всіх прийти на вибори і віддати свій голос за свого кандидата, який вам вподобає. І не забувайте, якщо ви не прийдете на вибори, то ваші бабусі зроблять ваш вибір за вас.
Дорогі закарпатці, шановні ужгородці, двадцять п'яте жовтня – день, про який дуже багато останнім часом говорять. І я закликаю всіх прийти на вибори. Я завтра теж буду на дільниці і, незважаючи на те, що визначитись досить важко, прийдіть на вибори, не, не змарнуйте свій шанс і не дайте скористатись вашим голосом комусь іншому. Прийдіть на дільниці.
Приходи на выборы, исполни свой гражданский долг, проголосуй по своему уму и по своей совести, иначе вместо нас придут только те, которые взяли по пятьсот гривен. Обязательно приди на выборы и покажи, что ты достоин лучшего.